Наш наступний співрозмовник Максим, на відміну від попереднього, виявився говірким і сам з гордістю заявив, що воював проти України двічі.
Я батальйонний сапер 2-ї мотострілецької бригади, бригада в складі ДНР.
Бригада в составе ДНР, которая работает. Я работал там стрелком-сапером.
Я там працював як стрілок-сапер.
Цей окупант сидів у російській буцегарні з 2006-го, мав бути там до 2025-го, але вийшов на 2 роки раніше. Підписав контракт з Міністерством оборони Ерефії.
За контрактом, за системою Вагнера на півроку по системі «Шторм-Зет» потрапив на Авдіївський напрямок, штурмували коксохімічний завод та терикон, а також прилеглі території.
Подразделение «Шторм-З» попал на Авдеевское направление. Штурмовали коксохимический завод вместе с Терриконом, ну и прилегающие там территории.
Півроку служив і після півроку помилування, і додому відпускають.
Полгода, и после полгода помилования и домой отпускают.
Більшість таких, як Максим, гинуть у м'ясних штурмах, та йому пощастило. Він вижив і повернувся додому. Але невдовзі знову пішов на війну. Мовляв, нема вибору, був наказ Путіна. Всім колишнім в'язням продовжили контракт, забрали примусово. Але згодом зізнався, що просто хотів заробити.
В цей раз заради грошей, тому що кредити і в матері проблеми, і з будинком проблеми були.
В этот раз из-за денег, потому что я, ну, и кредиты, там, и у матери проблемы, и с домом там проблемы были.
За контракт давали ж гроші.
Цей росіянин переконаний, якщо Путін не буде президентом, війна закінчиться.